Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо світлодіодну фару від компанії BREVIA. Артикул даної фари сто сім двадцять чотири сі ікс один. Постачається в фірмовій упаковці. Фара комбінованого світла. Одразу встановлене ближнє і дальнє світло в даній фарі. В комплекті йдуть металеві кріплення і також сама фара. Фара потужністю сімдесят два вати. Використовується на фарі двадцять чотири потужних світлодіоди. Фара має металевий корпус. Задня частина фари у вигляді радіатора, що слугує пасивною системою охолодження, щоб фара не перегрівалась. Попереду встановлений міцний пластик. Розміри фари: довжина тридцять сантиметрів, висота вісім сантиметрів і глибина шість з половиною сантиметрів. В даній фарі є клас пиловологозахисту ай пі шістдесят вісім. Фара під'єднується на живлення як дванадцять, так і двадцять чотири вольт з допомогою стандартних дротів. Зараз ми фару під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує фара. Має білий колір світла. Заявлена кольорна температура шість тисяч кельвін у даної фари. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, шість тисяч люмен. При купівлі на фару обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.